Четвертий благодійний ярмарок «Панські дрібнички» розгорнувся на Соборній площі у Чернівцях. Ця справа вже перетворилася на традицію, котра відбуватиметься щомісяця. Організаторками благодійної торговиці є представниці клубу «Успішна чернівчанка». Завдяки трьом ярмаркам, які вже провели, вдалося зібрати 20,5 тисяч гривень на лікування дев'ятьох поранених учасників АТО. Нині ж знову торгують сувенірами, домашніми консерваціями, книгами і картинами. Усім, що принесли небайдужі городяни. Ціни на крам символічні.
І люди приносять просто, самі чернівчани приносять нам дуже багато товару. Ми навіть не знаємо, що продавати будемо часом. От приносять нам, і ми продаємо зразу. Такий обмін, знаєте, воно дуже добре, а скринька наповнюється наша, слава Богу.
Купили біжутерію і купили для фотографій рамки. Хай виздоровляють, тримаються, кріпляться.
9 хлопців сьогодні чекають на реабілітацію, а є ще, знаю інформація сьогодні, що одного нашого військового, одного героя везуть десь з Харкова, він сам Чернівецької області, важке поранення в голову. І потребується велика сума коштів на операцію, на лікування.